Міліція, приватні охоронці та спортсмени-кікбоксери. Ось таку армію виставили у Чернігові проти двадцяти пікетників, які прийшли відстоювати дитячий майданчик. Люди хотіли потрапити на сесію міськради і передати свої вимоги обранцям, але не пускали не тільки їх, а й нардепа, до якого чернігівці звернулися за підтримкою. Чим закінчилося протистояння, бачили наші кореспонденти.
Людей, жителей Украины, жителей города Чернигова не запускают на сессию.
Я приглашаю народного депутата Дубеля.
А людей? А людей?
Приглашаю народного депутата Дубеля.
Я захожу, а люди?
Подождите. Ну, вот очень, если
А люди саме цінне в державі, люди по закону про Конституцію.
Ініціативна група мешканців одного з мікрорайонів прийшла поскаржитися на забудову дитячого майданчика. З собою принесли вісімсот підписів обурених чернігівців. Хотіли розповісти про проблему на сесії, адже закон не забороняє громаді брати участь у засіданні. Вирішили заручитися підтримкою нардепа-бютівця Валерія Дубіля. Та його опонент, регіонал Сергій Андрос, вирішив, що пікетникам робити у мерії нічого.
Скажіть, в чому проблема, щоб люди пройшли? В чому проблема, щоб люди пройшли на сесію? В чому питання? Всі люди стоять з заявами, з посвідченнями, всі, я народний депутат. Чому не пропускають? Поясніть.
Міліція заблокувала усі входи й виходи у міськвиконкомі. Боронити будівлю та депутата-регіонала з'їхалися ще кілька десятків людей в погонах, працівники приватної охоронної фірми, навіть бійці з Федерації кікбоксерів. Хто замовив цей потужний десант, так і не зізналися.
Відповідь. Державна служба охорони. Хто вас викликав, з якою проханням?
Нардеп Валерій Дубіль таки потрапив на сесію, але не зміг переконати депутатів, що чернігівці прийшли з важливою проблемою. До порядку денного питання так і не внесли. Міський голова назвав акцію політичною і заявив, що дитячий майданчик забудують, бо у місті не вистачає вільної землі. Цей дитячий, а заразом і спортивний майданчик чи не єдиний серед багатьох висоток. Ще до кризи поряд почали зводити готель, і інвестори мали зробити ремонт і на майданчику. Але будівництво заглухло, і управління архітектури вирішило віддати місце відпочинку дітей під нове будівництво. Наталя Тягнирядно, Андрій Чередняк, ТВі.